З самого ранку на Європейській площі у Києві тисячі людей зібрались з вимогою відпустити лідера опозиції Юлію Тимошенко на лікування до Німеччини та...
Отстоять наші права. От ми тут і стоїмо. І пенсійну реформу отстоять. У шістдесят лет женщина должна йти на пенсію. Почему?
Сьогодні Верховна Рада мала почати пленарний день з розгляду законопроекту Анжеліки Лабунської про лікування ув'язнених. Також прийняти низку європейських законів, які дозволять Україні все ж таки підписати угоду про асоціацію з Є С.
Сьогодні є ряд законопроектів європейських, в тому числі законопроекти, які дозволять Юлії Володимирівні виїхати на лікування. А це одна із важливих вимог представників Європейського Союзу. Тому ми сьогодні, з одного боку, на підтримку євроінтеграції України, з іншого боку, ми хотіли показати представникам тієї провладної сили в Верховній Раді свою думку, думку народу, що ми підтримуємо ці законопроекти і що ми будемо стояти за те, що вони були все ж таки прийняті.
Разом з депутатами опозиційних сил люди вишикувались в колони та з вигуками «Юлі волю» вирушили до Верховної Ради. Біля стін Верховної Ради вже чекали загони міліції та Беркуту. Картина нагадувала історію з Київрадою. Однак ніякого блокування не було, тому представники опозиції, виступивши з промовою перед народом, одразу відправились до сесійної зали. У разі, якщо законопроекти все ж таки не будуть прийняті, опозиція має наміри залишитись в парламенті до вирішення цього питання.
Ми за те, що якщо Партія регіонів провалює законопроекти, негайно створювати робочу групу і на вечірньому засіданні голосувати за законопроект.
До саміту у Вільнюсі залишилось менше трьох тижнів, однак голосувати регіонали не квапляться. Питання Юлії Тимошенко вже перенесено на вечір. Валентин Ковалевський, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».